Далі, добрий день. Скажіть, будь ласка, що каже християнство за кремацію чи дозволено дякуємо за відповідь гарного дня. Християнство і взагалі Біблія каже, як читаємо, людина ти порох і в порох повернешся. Коли закопати цілого, то не дуже порох, так? спочатку таке собі. А порох аж через яких там вже пару років, так? Так що кремація, я вважаю, що нема тут ніяких перепон щодо кремації, я думаю, що це і нормально. Порох і порох повернеться. Тим більше сьогодні похоронити людину, то не Бог борони. Розумієте, от недавно ми хоронили мого друга, хоронили маму, так? Прийшли, я так спитав, чи скільки коштує місце, так? Сорок п'ять чи скільки тисяч? Сорок п'ять тисяч. метр чи то крок на два, так? Ні, якби вони там щось ходили, робили, знаєш, садили квіточки, там, ще там щось замітали, прибирали. Ні. Просто дай денег і все. Ми дуже багато на цвинтарях і на різних, так? на різних. Я вже не знаю, чи є тут в Дніпрі такий цвинтар, де б я вже не був. Я ми вже ці хлопці тільки не хоронили. І був один період, коли міська тут влада зробила рейд трохи з цими ритуальними конторами. І приходить мій е, командир у цієї похоронної бригади, підполковник, і каже, сьогодні, каже, всім повезло, хто сьогодні хоронить. А чого кажу, бо перевірка, бо сьогодні платять так, як положено, по призкуранту. І скільки, думаєте, це коштує? 600 гривень. 600 гривень. Ти приходиш, заплатив 40 тисяч, тобі дають квітанцію, що ти заплатив 600 гривень. Паскудство. А я вам скажу, бо коли ти хорониш там тата, маму і ти приїжджаєш на центр, ти ж не будеш виясняти отношення. Ти стараєшся віддати останню честь тому, хто для тебе був найдорожчим. І цим люди зловживають і користуються. І я кажу це, щоб все-таки ми звернули на ту увагу, на це паскудство. Бо це реально несерйозно. Знаєте, коли хоронимо бійця. Є похоронна команда, воєнкомат платить там і так далі, родину там навіть не, не, не дергають. І ці хлопці, ну, зрозуміло, що ніхто не буде спорити там з військовими, хоча були варіанти, що пробували там спорити. Але кажу, упоминайтеся і робіть так, щоб. Дійсно, на той цвинтар приходив, щоб це було місце спокою, місце, де спочивають всі наші рідні, близькі, а не місце паскудного бізнесу. А саме більше, що мене дратує на цвинтарі тут. Копачі. 45 тисяч за місце, А копачі. Виглядають, як, ви знаєте, всі, як бомжі. Ви не годні купити цим копачам одяг відповідний та пошити їм одяг. Ви ж можете заказати їх у тоні Халфайдера, розумієте, за такі гроші. Один похорон і на 5 років спецодяг на цілий цвинтар, Так, Таких 5, на 10 років. Фірмовий, просто стильний. Але про це треба казати, бо як ми не будемо про це говорити, то ніхто це не буде піднімати.